Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Українські бійці встановили прапор на териконі в межах міста Горлівка. Ця територія була захоплена з 2014 року, повідомив Володимир Зеленський. 1500 ялинок планують реалізувати цьогоріч у Слов'янському лісовому господарстві. У мирному житті він займався фотографією та знімав весільні відео. Нині він командир відділення ударних безпілотників Національної гвардії України, нищить ворога на Донеччині. Історія Романа із позивним «Форвард».
Штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила відбила у російських військ один з териконів у межах окупованої з 2014 року Горлівки Донецької області. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. На Донеччині за добу поліція задокументувала 9 порушень законів і звичаїв війни. Росіяни обстріляли 5 населених пунктів, пошкоджено 14 житлових будинків. Міські обладміністрації повідомили, що окупанти двічі обстріляли промзону та приватний сектор Курахового. Пошкоджено 10 будинків у Торецьку і 2 у Північному. У Часовоярській громаді 2 багатоповерхівки і 2 приватних будинки. 5 разів обстріляна Лиманська громада.
Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області.
У Краматорську через ожеледицю понад 600 обривів системи зовнішнього освітлення. Ситуацію ускладнили і перебої зі зв'язком, розповів начальник управління з питань інформаційної політики Краматорської міської військової адміністрації Ігор Єськов.
Найбільше, що нас затронуло щодо перебіїв з Київстаром, це зовнішнє освітлення. Воно у нас підв'язане на київстаровський зв'язок, і от воно повністю паралізувало нашу систему зовнішнього освітлення. Довелось вимикати вручну всю систему. Сподіваємося, що до вечора якісь будуть зміни в цій ситуації. Якщо ні, то доведеться вручну їздити наших фахівцями і вмикати кожну підстанцію окремо.
Служба безпеки України затримала на Донеччині жінку, яка попередньо працювала на окупантів, повідомили у службі.
Контррозвідники Служби безпеки України на Донеччині викрили ще одну ворожу інформаторку, яка через колишнього настоятеля одного з храмів Краматорського району Української православної церкви Московського патріархату передавала представникам ФСБ РФ відомості в оборонній сфері. Зловмисниця збирала інформацію щодо позицій Збройних сил України та передавала їх кураторам через один з популярних соціальних месенджерів. Наразі зловмисницю затримано, вона перебуває під вартою. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі.
Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.
За добу на Луганщині росіяни обстріляли Невське та Білогорівку з мінометів та артилерії. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі. Поліцейські Луганщини минулої доби доставили гуманітарний вантаж мешканцям деокупованої Новолюбівки. Роздавали продуктові та гігієнічні набори, ковдри, ліхтарі, посуд та генератор, аби люди змогли налагодити власний побут.
69-річна Валентина Чевела робить перші кроки після операції. Жінка з села Донецьке, що на Донбасі, розповідає, 28 листопада на власному подвір'ї отримала кульове поранення.
У нас от йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь сховатись. А то взагалі була тишина, не свисту не було, нічого. Щось як обпекло мене. Подивилась, думаю, що трапилось. Думала, пуля, зараз подивлюсь, де вона. Подивилась, нема. І пішла додому. Ну, ногу вже я не могла нормально йти, вже не тягнула ногу. Дійшла, кажу, мужу, мабуть, пуля попала, подивись, синяк буде. Він відкрив, а там дирка.
Валентина каже, чоловік викликав швидку і її доправили до Слов'янська, але місцеві хірурги дістати кулю не змогли. Тоді жінку екстрено відвезли до одного з медзакладів Дніпра з великою крововтратою – близько 2 літрів.
2 дні наші лікарі заміщали крововтрату, знімали больовий синдром.
Тут проходять стегнова артерія, стегнова вена, стегновий нерв.
Олег, керівник Центру судинної хірургії, розповідає, дістали 4-сантиметрову кулю.
Якщо пуля влучає в стегнову артерію, десь 70% поранених гинуть на місці ураження. Ця куля дуже визивала больовий синдром, вона давила на нерв, хвора не могла сама ходити, і тісне прилягання до стегнової артерії могло б визвати проліжень в артерії і кровотечу. Це чудовий такий рідкий випадок, що куля, отак вона пройшла між артерією і нервом, вона не пошкодила.
Команда хірургів та анестезіологів за допомогою спеціального рентген-апарату змогли побачити кулю та зробити 10-сантиметровий розріз у потрібному місці, каже лікар Сергій.
За допомогою тої апаратури, яка дозволяє рентгенологічно все це визначити до міліметра, спрогнозувати та витягнути цю кулю, яка попала в таке страшне місце, що могло привести до смерті.
За 3 години після операції жінка почала самостійно ходити. Після одужання планує повертатися додому. Поліна Паламарчук, Марія Декресинська, Суспільне новини, Дніпро.
Ось ці сосни, які ростуть на окремій ділянці, виростили лісівники Слов'янського лісового господарства для продажу до новорічних свят.
В цьому році ми реалізовуємо сосну кримську. Ми її вирощуємо на спеціалізованих ділянках. Вирощуємо самі, якщо з насіння, то сіялки потім вирощуємо, висаджуємо в школки на дорощування.
Попри продовження бойових дій на території Донецької області, державне підприємство «Слов'янське лісове господарство» розпочало реалізацію новорічних ялинок – сосни кримської та ялини звичайної. Лісові красуні для новорічних свят вирощені на спеціалізованих ділянках Маяцького, Покровського та Катеринівського лісництв.
За словами Тетяни Полторацької, цьогоріч лісівники планують реалізувати близько 1500 ялинок та сосен.
Для маркування в цьому році лісгоспом було закуплено стікери, які були занесені до електронного обліку деревини. Підприємства і організації, які бажають придбати ялинки у кількості більше, ніж 10 штук, необхідно приїхати до нас на підприємство і укласти договір.
Ялинки висотою від метра до 2 продають за ціною від 150 до 200 гривень. Щоб виростити новорічне деревце висотою понад метр, необхідно близько 8 років, каже Галина Соцька.
З двохрічного саджанця проходить 6 років, і ми вирощуємо ялинку до 150 сантиметрів.
Розпочали реалізацію ялинок та сосен у Слов'янському лісгоспі 1 грудня. Продаватимуть новорічні деревця до кінця місяця. Вікторія Алексієва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. На цих відеокадрах російська техніка, яку знищили на Донеччині бійці відділення ударних безпілотників Нацгвардії України. Керує відділенням розвідувальних та ударних безпілотників командир Роман із позивним «Форвард». Розповідає, у мирному житті займався фото та відеозйомкою.
Я з дронами знаком ще до самої війни, так як я знімав свадьби, ми часто працювали в парі з відеооператорами, які знімали свадьби, тому я іноді у них брав дрона, плюс у мене свій був дрон, який я, ну, просто, як можна сказати, як грався для себе, літав, там для себе щось знімав для власного задоволення.
Роман каже, за допомогою дронів бійці проводять розвідку, знищують техніку та особовий склад ворога.
Краще застосувати дрон, навіть якщо він впаде, то краще пусть впаде дрон, чим ми втратимо людей, наших військовослужбовців.
І так само людина, яка, наприклад, використовує гранатомет, щоб знищити танк, краще ми застосуємо той же ж самий FPV-дрон за 40 тисяч. Ми втратимо гроші, але ми не втратимо головне – це нашу людину.
Вчився керувати бойовими безпілотниками на курсах та на практиці, розповідає Форвард.
Бо як і в фотографії, так і в будь-якій справі є таке правило 10 тисяч часів. І ці 10 тисяч часів треба виконати, щоб стати дуже вправним або пілотом, або фотографом.
За словами Романа, ворог наразі теж активно застосовує безпілотники.
Тоді вони просто орланами це робили розвідку дронами, крилом. А зараз в них дуже велика кількість дронів. І це не просто, наприклад, там обичні мавіки, а це мавіки 30Т, і вони слугують для того, щоб дуже літати довго, далеко, в них дуже велика кратність, ну і ціна цих дронів по півмільйона. Вони і дуже часто їх просто втрачають, а ми їх просто потім знаходимо і собі забираємо. Іноді вони безглуздо можуть не забувати свої дані в цього дрона, і дрон остається чистим, тобто ми можемо його взяти і зразу ж відправити до них.
Знаходить час командир і на улюблену справу.
Я часу не теряю. Я і воюю, і літаю, і питаюсь знімати. Ну, а як це? Там бувають такі курйозні випадки, що якщо я це не зафільмую, то потім скажуть, що я брешу.
Вдома на воїна чекає родина.
У мене є дівчина, в мене є батько, ми з ним не живемо, але він дуже сильно мене підтримує. Мама в мене медик, вона іноді нам допомагає, ну, по медицині присилає всякі таблетки, там все таке, щоб нам менше хворіти. Мотивує, хочеться вже, щоб все-таки війна закінчилась, винищити все-таки ворога, добити його до кінця і перемогу празднувати.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.